Я тебе зліпила із того, що було, як то кажуть. Продовжується у нас утеплення. Ось я використовую старі двері. Зараз я це все діло обліплюю. Коротше кажучи, використовую всі будівельні матеріали, ті, що маю, щоб було тепло. Проізолювати треба дуже-дуже його добре, щоб все було цивілізовано. Зараз одні двері, ще зверху інші двері. В кінці покажу результат. Так, це наша перша серйозна злива для курчат, це щоб ви розуміли. Темпи набору води. Який в нас йде дощ, але все нормально, кури сухі, сховалися. Вон вода стоїть. Це просто капець. Лє як із відра. Хоча в нас на носі жовтень. Все. Що тут малишня? Давайте подивимося. А малишня сидить. Сидить. Зараз, секундочку, трошки незручно. Оба! Малишня сидить, курятнику сухо, роботи продовжуються. Наш перший дощ пройдено дуже добре. Ось якось так. Стінка обшита тими дверима, що я вам показував. Роботи ще багато, але все зробимо. Головне, що такі дощі ми вже проходимо. Все добре. Що, моя красота? Що хочеш? Іди гуляй до братиків та сестричок. Так, курка на випасі, курка харчується у нас травою сьогодні та комбікормом. А тим часом я зварив собі з чого було отаку от калітку. Все у нас функціонує, все відкривається. Ось якось так. Що тут наша птахоферма? Хтось у нас п'є водичку, хтось кушає травку, хтось їсть просто.
Не будемо їм заважати, малюкам нашим. Ось так. Фасад ще я не утеплював. Він ще у нас в чорновому варіанті. Коротше кажучи, просто ще робимо калітку, а далі почнемо вже утеплюватися. Андреевич, как прогулка? Мішаня? Ой, Мішаня. Отакий у нас сьогодні класний день, сонячний. Хоча у нас вже осінь, я йду добувати для курчат смачну молоденьку травичку, щоб вони кушали. Смакоту у нас. Оце якось так. Мішанька, не бійся, пішли, пішли. Ще тут у нас от люди. Ой, який пес. Гарний, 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 гарний. Молодець, молодець. Молодець.
Просто стой, не бойся. Это ж лабрадор, он то гавкает, бегает.
А, молодець.
Такой, смотри, в грязюку залез,
Ага.
А ну быстро домой.
Так, оце у нас така чудова травичка понаростала. Це для маленької курочки, та й для дорослої це взагалі здоров'я, імунітет, коли курка їсть свіжу травичку. Коротше кажучи, збираємо, збираємо собі, заготовлюємо. Трошки тут зі стернею, ну нічого. Ципа, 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 ципа. Курчата відпочивають, гуляють, щось клюють, а я їм приніс свіжу травичку. Ципа, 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 ципа. А ну, хай колупаються. Ципа, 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 ципа. Все, бригада прийшла їсти. Вітаміни. Це дуже важливо, дуже свіженьку травичку їм давати. Бо вони вже ростуть капітально. Вже їм не цікаво тут в заграді. Вже лізуть на двір їсти. Щось їм є цікаво. Ну, хай їдять. Хтось у нас їсть, хтось гуля, хтось на банці сидить, а я ось знов натяг очерету для утеплення. Буду утеплювати передню частину фасадну курятника. Набив дві планки, під які я буду його запихувати, цей очерет. Бо я вважаю, що це матеріал дуже, дуже екологічний і повинно вийти непогано.
Як кажуть, сучасні проблеми потребують сучасних рішень. Ось таким ось чином я під ці дві планки затрамбував очерет. І в мене вийшла така нібито стінка з очерету. А цим страшне цікаво, вони там щось лазять, щось вже шукають собі там їсти. Ципа, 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 ципа. Щось їм там дуже цікаво. Ось така у нас от стінка. Максимально я протрамбував. Зараз ще сюди планочку, щоб був вхід у нас такий акуратненький. Проутеплюємо і будемо рухатися далі. Ось таким от чином я затасував низ очеретом, вийшла така утеплена стіночка. Все десь шар очерету десь 100-150 мм вийшов у мене. На сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо це дуже важливо для розвитку. Ставте дзвіночки. До нових зустрічей.